Всім доброго, гарного ранку, добрих вражень та сподівань. Ну що, почала я сезон консервації закруток. Ось я буду робити цього разу салат, який називається город. Сюди йде все, що є на городі. Перець, помідори, селера. Бланширу, пробланширувала цвітну капусту і моркву. Це обов'язково має бути пробланшироване, тому що термообробка має пройти. Цибуля, така три штучки я кладу на три трьохлітрових банки, огірочки вже підготувала, кабачок молоденький підготовлений. Особливо я люблю селеру в цьому, тому селеру я завжди використовую в всіх заготовках на зиму. Ну що ж, овочі помиті, нарізані, почищені, тож будемо починати. Банки простерилізувала. Ось так виглядає нарізка. Нарізати ви можете в довільній формі, як вам зручно. І закладаємо. Тверді овочі ми кладемо на низ, щоб не змішувалися, не пресували помідори. Тож першим я кладу кабачок. Потім іде цибулька. Цибульку я нарізала такими великими, <clears throat> великими кільцями. Вона дуже смачна в маринованому вигляді. І розкладаєте на свій смак, на свій розсуд. Що у вас є, те й і можете закласти. Тому цей салат і називається город. Далі іде цвітна капуста. Цвітна капуста, я попередньо її пробланширувала, вона у мене не в сирому вигляді, а вже трішечки зм'якшена. У кожну баночку кладемо капусту. Залишаємо не всю, потім іще якісь е, шари прокладемо. Ну, а, а далі морква. Ну, моркву можете нарізати квіточками, можете нарізати соломкою, можете нарізати так, як зручно вам. Я не заморочувалася цього разу, я нарізала просто кружечками моркву. Вона дуже смачна в цьому маринаді. Тож буде хорошо смакувати разом у цьому міксі. Ну що, тепер будемо додавати огірочки. Огірочки на ваш смак. Хочете додаєте, хочете ні. Я кладу десь по, по два, по чотири штучки на банку. Чим хороший цей салат? Чи ця заготовка? Зимою ти відкриваєш банку і ти береш те, що хоче твоя душа. Хочеш капусточку, хочеш моркву, хочеш помідор, хочеш кабачок, є все. На дно кожної банки я поклала гіркий перчик. Так, ну, а це солодкий перець іде, бачите? Я для краси, щоб було радісно і приємно, кладу як червоний, так і зелений перець. Дуже воно гармонічно потім виглядає в банці. І смаки поєднуються. Солодкий перець білозерка зелений і червоний перець. Він більш смачніший. Ну і так в кожну баночку нарізка довільна, як вам зручно, так і нарізайте. Я люблю великими шматочками, щоб витяг з баночки і поласував собі таким величеньким шматочком. Так, помідори ми заклали, тож переходимо до... Ой, помідори, перці заклали, переходимо до помідорів. Помідори в мене крупні, я їх кладу уже на складені овочі, тому що якщо першим шаром будуть помідори, вони можуть трішечки потріскатись і трішечки притиснутись. Тому десь вони йдуть у середині банки. Теж на ваш смак. Хочете жовті, кладіть жовті, хочете червоні, кладіть червоні, хочете сливки, кладіть сливки, хочете круглий помідор, кладіть круглий. Я використовую сливку. Вона більш плотної структури і смачніша. Поєднані з усіми компонентами цієї банки. Ну і далі ми повторюємо те, що, з чого починалося. Додаємо вже на власний розсуд. Послідовність не обов'язкова. Що покладете, але не кладіть самі перші помідори на дно, тому що вони можуть пом'ятись. Ну і знову повторюємо нашу процедуру. Кабачок. Бажано молоденький кабачок. Зараз можна на базарі, на ринку вибрати все, що ви хочете покласти в цю баночку. Тож складаємо. І зимою ви будете дуже задоволені, відкривши таку баночку літа. Так, ну що ж, е, два рази я проливаю ці банки кип'ятком на тридцять хвилин. Раз пролила, укутала гарно в тепле місце. І постояли тридцять хвилин і заливаю, зливаю цю саму воду і заливаю вдруге. Знову укутую і знову воно стоїть. Так, а це прийшов третій раз і треба робити маринад. На кожну трьохлітрову банку йде дві столових ложки солі і чотири столових ложки цукру. В кожну баночку потім я окремо, коли заливаю маринадом, додаю по дві столових ложки уксусу. Самого звичайного, дев'ятипроцентного уксусу.
Повторюю, дві ложки солі на трьохлітрову банку, чотири ложки сахара і дві столових ложки уксусу <clears throat> іде на банку. Ну, двохлітрову баночку ви можете прорахувати саме. Варимо маринад, і ось такі в нас баночки виходять. Всім смачного!